Бездіяльність гостей, котрі останній матч чемпіонату провели сьомого листопада. Тож у звітному поєдинку на франківців було просто шкода дивитися. Хоча до тридцятої хвилини вони всіма силами стримували натиск господарів, вже до того часу доля матчу могла вирішитися. Ващук, котрий цього разу діяв на звичній, проте, мабуть, уже забутій для себе позиції півзахисника, Ребров, Несмачний, Белькевич по черзі небезпечними ударами турбували голкіпера гостей та успіху не досягли. А на тридцять першій хвилині Дмитрулін зробив прострільну передачу справа, Гусін не дотягнувся до м'яча, втім Белькевич, котрий чергував на дальній штанзі, переправив шкіряну кулю в сітку воріт Прикарпаття. За десять хвилин Валентин зробив дубль. Ващук обікрав усередині поля Кроля і, вийшовши з Белькевичем удвох проти одного захисника гостей, віддав білоруському легіонеру такий пас, що тому важче було не забити, ніж відзначитися вдруге. А в другому таймі гості просто розсипалися. Могли, щоправда, скоротити різницю в рахунку, але на п'ятдесят восьмій хвилині Атаманчук не зміг реалізувати класичний вихід віч-навіч з Шовковським. А потім івано-франківців били як дітей. Шацький виходить на побачення з кіпером суперника, перекидає м'яча. М'яч влучив поперечку воріт Прикарпаття, від неї вдарився об голову Сосенка і залетів у ворота. За дві хвилини Яшкін суперпасом метрів на тридцять виводить сам на сам з Поліщуком Реброва. Сергій обігрує воротаря і, трохи познущавшись із захисника Прикарпаття, котрий прибіг підстрахувати голкіпера, доводить рахунок до чотири нуль. Минуло ще дві хвилини і досяг мети потужний удар Реброва з лінії штрафного. А останнім штрихом розгрому франківців стала суперкомбінація на сімдесят дев'ятій хвилині. Яшкін довгим пасом кинув у прорив лівим флангом Шацьких, той віддав чудову зрячу прострільну передачу на Реброва, і головний голеадор «Динамо» не схибив. Міг Сергій зробити і покер, проте на лічені сантиметри розминувся з м'ячем після майже ідентичного пасу Шацьких. Отож, останній матч першого кола завершився найбільшою перемогою чемпіонату, а хет-трик Сергія Реброва дав змогу динамівцю в суперечці бомбардирів випередити.